Завітавши у невелике прикарпатське містечко Косів, що на Івано-Франківщині, перше, що милуватиме вам око, це мальовничі гори, які розкинулися в західній частині міста. Одним із найцікавіших хребтів Косівщини є хребет Каменистий, що вабить своєю загадковістю.
Легенди, перекази, таємниці. Все це в собі приховує хребет Каменистий.
Він є досить незвичайним, адже незважаючи на те, що в найближчих околицях, окрім струнких дерев, немає нічого, хребет повністю вкритий камінням. В місцевих жителів існує легенда щодо цього.
Кожного, хто вперше сюди потрапив, цікавить запитання, звідки на цій горі взялося так багато каміння. Давня гуцульська легенда розповідає про те, що ці розсипи утворилися внаслідок того, що тут любили забавлятися предки давніх людей – велети, які, граючись камінням, мов діти м'ячиком, перекидали його один одному і порозкидали тут.
Легенда продовжує свою розповідь тим, що велети покинули хребет, коли в цих краях оселилися люди. Велети не хотіли вести боротьбу за територію, тому подалися в Чорногору, підземне царство, де і заснули. Також на Каменистому особлива фауна та флора. Саме на цьому хребті ростуть кілька видів рідкісних рослин, а мандрівники, що неодноразово відвідували Каменистий, стверджують, що бачили тут невідомі раніше сліди. Придивившись уважніше до каміння, можна побачити інші сліди. Сліди, залишені людьми. Вік цих петрогліфів та автор невідомі. Скелі з давніх давен бережуть цю таємницю. Окрім легенд, Каменистий пам'ятає і дійсно існуючі події. Цей хребет допоміг не пустити ворога в околиці гір.
Близько 7 століть тому саме на цьому камені знаходилась сторожова вежа, яка і врятувала поселення від загарбників.
Позад мене якраз знаходиться камінь, який є вершиною сторожової вежі. Кілька століть тому на цьому місці дерев не було взагалі і видимість була гарна аж до самого Косова. Тому з вартової вежі відкривалася панорама на навколишні села, що давало змогу вартовим контролювати всю територію. Одного разу татарський загін, перебрівши Черемош, який являвся в той час границею, попрямував в напрямку гір, щоб пограбувати місцевих жителів.
Єдиний шлях, що в цих місцях міг провести татарів у селище, це так званий облаз, де і зараз існує дорога. З однієї сторони стрімкий підйом на вершину Гострий, з другої – річка Рибниця, що тече через Косів та впадає в Дністер.
Але вартові, помітивши їх, сповістили гуцулів, підпаливши ватру на цій вежі. Місцеві жителі, в свою чергу, піднявшись на вершину Гострий над облазом, зробили засідку, і коли татарський загін підійшов на облаз, вони скинули на них каміння і заготовлені колоди. Від ворожої крові річка забарвилась в червоний колір аж до самого Косова.
Тут велети проводили свої ігрища. Ця гора врятувала поселення від нападників. Неодноразово через цей хребет переходили опришки. І, можливо, саме тут Довбуш заховав один із своїх скарбів. Все це укутано паутиною історії. Хребет Каменистий приховує в собі ще не одну таємницю.